Заставляли курити в противогазі, порізали вуха, потім спустили в підвал, розділи, розрізали <clears throat> одяг. <clears throat> Облили водою, били в це, в це в той же час.
Водою якою обливали, гарячою чи холодною навпаки?
Холодно. Холодно.
Повністю розділи, Міш?
До трусів.
Положили на підлогу?
Да.
Далі що?
Далі били, потім вкрили ковдрою,
Угу.
положили щось там під голову, а потім опять облили водою голову.
Угу. Угу.
І руки, ноги були зв'язані скотчем. І глаза.
І очі зав'язали?
Да.
Вухо поранене, що робили з вухом?
Порізали просто ножиком вухо.
Що, що ви крикали, що, що кричали?
Що попався? Попався мусорок і тому подобне. Ти не жилець, ти труп, ти, ти звідси не вийдеш.
Угу.
І просто люди приходили подивитися на нас. Там кожен, може, трохи ще побив, і потім лежали ми.
Тобто приходив будь-хто,
Да, я дивився, міг ударити.
забрав у вас все, Міш?
Да. Кошелек забрали, там техпаспорт был, права, деньги, кредитка. Ключи от машины забрали. Телефон.
Де на нас підбігли молодики в масках, схватили під руки, почали кричати, що це ці менти, терористи. Сказали руки вверх підняти, все з кишені позабирали. Привели нас на К М Д А, де нас спочатку, ну, опять все позабирали, кошельки, телефони. Ми там постояли півгодини десь. Потім нас роздягнули
Ви прямо там всередині, чи вас завели то кудись в підвал, в окреме приміщення?
в підвал.
Підвал?
Да. Нас роздягнули, почали питати, звідки ми, що ми тут робимо, з якою, ну, ціль нашого перебування.
Угу.
Після цього били, потім зав'язали руки, ноги. Говорили, що ви живі, не вийдете звідси.
У нас при собі не було ніякої зброї, і ми не представляли ніякої загрози для суспільства.
Ми зайшли в кафе, яке називається «Два гуся» на вулиці Хрещатик, ну, перекусити. Перекусивши, ми вийшли з кафе, відійшли кроків десять, після чого ззаді до нас підбігло п'ятнадцять-двадцять чоловік в чорних масках, в зелених касках, в камуфляжі, в берцях з палками та щитами. Схопили нас за руки, за шию, почали кулаками бити по тілу. Після чого один з нападників, який тримав мене за праву руку, з кишені дістав ніж і ударив мене в правий бік. Після чого нас силоміць потащили в К М Д А на перший поверх. Так як у мене була рана і я почав стікати кров'ю, мене відвели до медпункту, який вони збудували на другому етажі. А двох моїх товаришів нібито підтягли в підвал для допитів. В медпункті мені, мені оказали першу медичну допомогу, промили рану, зашили її і викликали карету швидкої допомоги. Після чого мене завантажили в неї і вивезли за межі барикади.
Ром- Ромашко Григорий Алексеевич, ордина- ординатор-хирург.
На мене дивіться, будь ласка. Посада. Угу.
Значит, сегодня ночью поступил больной по скорой помощи в тяжелом состоянии по поводу проникающего ранения правой грудной клетки. При обследовании у больного обнаружено колото-резаная рана правой грудной клетки и пневмоторакс. Значит, после наложения произведена первичная хирургическая обработка раны, поставлен дренаж по Белаву и это самое, назначено лечение. Сейчас в плановом порядке проводится лечение. Общее состояние немножко улучшилось. Рана небольшая, ножевое ранение, это было, она проникающая через ну, грудную клетку прямо и, это самое, повредила плевру висцеральную. И за счет того, что висцеральный воздух попал в плевральную полость, и идет сжатие легкого. И за счет этого это самое идет пневмоторакс. Без повреждения легкого.